Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ми, як завжди, в цю пору ведемо ефір з істориком та просто оглядачем Михайлом Маровді. Сьогодні будемо говорити, яке було анонсовано щодо українсько-польських відносин та, зокрема, бачення поляків України в ЄС та вибори у Грузії. Також торкнемося ще саміту БРІКС, адже є вже детальніші висновки з цього приводу. І, звісно, важливо буде також задати за корейців, які зараз будуть брати участь у війні проти України. І так, перша тема – Польща. Україна, Польща. Що гость думає з цього приводу?
Ну, аналізуючи ситуацію, яка склалася у наших відносинах з поляками, я приходжу до висновку, що поляки насправді не є нашим адвокатом у Європі і у світі, як колись говорили, пам'ятаєш, що Польща, країна Польща – це є адвокат України. На жаль, Польща – це не адвокат України. На це є декілька причин, я так думаю, що тут переплетені і історичні причини, і економічні причини. Ну, історичні причини, ти сам знаєш, що ми колись ходили в єдину державу, Річ Посполита, а потім була так звана Волинська різня, а потім були винищення українських сіл, а потім претензії багатьох поляків, я тобі скажу так, якщо це відображають лідери політичних сил, до території української держави, зокрема, є політичні сили в Польщі, які називають наші території східними землями Польщі. Так? Оце є історичні причини того, що нас поляки, ну, скажімо так, не люблять. Багато поляків. Якщо у загальному держава Польща нібито виступає на стороні української держави, українського населення, прийняла біженців, але разом з тим біженцям умов таких вони не створили, як, умовно скажучи, в Німеччині або в інших європейських країнах.
Ну, не треба порівнювати, тому що Німеччина найкраще організувала для біженців прийом, а всі інші країни, Чехія, також Словаччина, та там майже немає ніякої підтримки.
Я б не сказав. Так, згідний. Ну, так я хочу сказати, що поляки, припустимо, останнім часом я весь час від них чую претензії до держави України. Ну, наприклад, недавно була претензія до держави України і, зокрема, до нашого президента Зеленського. У якому плані? Заступник міністра закордонних справ висловив незадоволення в тому, що з таємними додатками, от щоб ти знав, Зеленський ознайомив з таємними додатками не всі країни світу, а тільки ті там, очевидно.
Плану перемоги, так?
Так. Але тільки ті країни, які згодилися там, ну ми не знаємо до точності, що там конкретно в чому згодилися нам допомагати, але тільки країнам ознайомлені, які дали згоду на допомогу економічну, військову нашій країні. Поляки якраз, припустимо, не дали ніякої згоди, зато вони не ознайомлені з планом перемоги, з таємними додатками. І оцей заступник міністра закордонних справ якраз говорив, що, розумієте, ми на початках війни дали Україні більше 200 танків, але він не каже про те, що за ці танки американці їм компенсували зброєю, грошима. Вони здали нам старі радянські танки, а отримали умовно нову американську зброю. Так.
Ну, краще так, ніж ніяк все ж таки.
Ну так, я згідний, але це не було, як кажуть, основна, як кажуть, причина того, що ми зберегли країну, що ми відбилися від рашистів, так? Друге, що я хочу тобі сказати, що мене дуже здивувало, от коли приходила ця нова польська команда на чолі з Туском, Дональд Туск, наприклад, очолював європейські структури, Європейську народну партію у Євросоюзі. І я думав, от відійдуть від влади Качинський і команда, так, Моравецький, де я дивився і думав, що точно вони щось не дуже люблять Україну і не дуже підтримують нас. Їхня риторика, пам'ятаєш, скільки скандалів там вискакувало, так би мовити. Але разом з цим Дональд Туск почав і продовжив ту ж риторику, що була попередньої влади. І найбільше мене стурбувало, і як українця, так би мовити, отримав я велике незадоволення від того, що, наприклад, при зустрічі у Сербії з Вучичем Дональд Туск почав говорити про розширення Євросоюзу, а якраз ці тенденції у Євросоюзі зараз ідуть про розширення. 15 років вони мовчали про це, але зараз тема розширення Євросоюзу почала знову набирати силу. Так він
Невже Україну візьмуть в ЄС?
Ні, так от що він сказав, що він за те, що в першу чергу, ну я не дослівно передаю, але кажу загальний зміст їхньої розмови, він бачить Сербію слідуючим кандидатом у Євросоюз. Він бачить сербів, які є братушки, як вони себе там називають, з росіянами, так? Які, по суті, і там, і вашим, і нашим.
і в Євросоюз, і в БРІКС. Вони <laughs> об'явили були, що вони в БРІКС будуть вступати. Розумієш, і він цих, як кажуть, цю країну бачить першу на черзі до вступу у Євросоюз.
Україна не заслужила, так, цими всіма жертвами, стремлінням.
Вибачайте мене, Україна своїми грудьми закриває ту же саму Польщу від російської агресії. Наші хлопці помирають на передовій, а він, бач, сербів хоче в Євросоюз. Розумієш, в чому суть? Це мене дуже обурило, дуже обурило.
Невже це позиція тільки поляків?
Ну,
Можливо, такі наративи зараз по всій Європі?
ні, не по всій. Якраз це наративи найближчих наших сусідів, угорців і словаків. Але я тобі скажу, що тут, крім того, що є певне несприйняття, якась, ну, скажімо так, от угорці взагалі агресивно ставляться до нас, так?
Ну, це традиційно.
Словаки не сприймають. Ну, то це у тому є іще одна причина, я так думаю. І більш ніж переконаний, що ця причина є основна. Дивися, Україна велика держава, так? По крайній мірі по населенню була велика. Ми не знаємо, що лишиться після війни, скільки людей повернеться, скільки зостанеться в Європі і так далі. Україна велика держава. По території вона найбільша держава Європи. Має величезний потенціал економіки, так? Треба буде її відбудовувати. І от вони дивляться з якої позиції, я так думаю, у тому ж числі і поляки. Євросоюз за рахунок багатих держав, а там багаті держави, Німеччина, умовно, Франція, Італія і так далі, виділяє великі дотації для розвитку, умовно, країн, які відстають в економічному розвитку від передових західних країн. Це ті ж словаки, ті ж поляки, ті ж угорці, ті ж румуни.
Румунія, так.
І от дивися, чисто з меркантильних інтересів поляки ці країни думають так, і 1000% я переконаний, що так воно є. Якщо прийняти бідну, відносно бідну, бо справді ми на даний момент бідна країна, Україну в Євросоюз, то більша частина грошей, які перепадали їм, піде куди? На розвиток України.
Але ж в Україні є і великий потенціал, так як це найбільша країна Європи по території.
Оці Так, але для того, щоб потенціал був реалізований, треба вкладати гроші в будь-яку справу. Якщо ти хочеш чогось добитися, чи бізнес відкрити, чи так далі, треба спочатку вкладати гроші. Так? І от дивися,
Чим більше вони зараз вкладуть у розвиток України у плані зброї і оборони, тим менше прийдеться їм вкладати потім у відбудову.
Якраз вони не спішать вкладати у зброю і оборону. Назви мені приклад цих наших сусідів, які би вкладали в нашу зброю і оборону.
Ну, зараз німецький цей збройний концерн, по-моєму, цей Rheinmetall, чи як він називається, зараз відкривають заводи в Україні щодо вироблення зброї, виготовлення.
Словаки. Ми говоримо про наших найближчих сусідів, які нам ставлять підніжку. Ми не говоримо зараз про Німеччину.
Так вони ж самі бідні. Всі поляки працюють в Німеччині, словаки так само.
Ну, відносно бідні при однакових стартових умовах, яких ми мали колись, так, з поляками. Коли розпався радянський, у нас кращі були стартові умови, то при однакових стартових умовах вони у рази їхня зарплата більша від нашої, там прекрасні побудовані дороги, інфраструктура за рахунок європейських грошей.
Так.
І от саме, я так думаю, одна з основних причин, крім історичних непорозумінь нас з поляками, одна з основних причин – це якраз не допустити Україну в Євросоюз, тягнути, дурити, для того, щоб фінансування йшло в першу чергу саме на них.
Тобто підніжка буде не тільки від угорців, а й від поляків, можливо, від словаків, зважаючи на те, що там Фіцо у керма.
Розумієш? Так. Поляки не наші адвокати. Це все притворство, я так вважаю. І та ж зброя, яку вони нам надавали, вони отримали за неї гроші. Ми з тобою колись говорили, ти мені наводив дані, які наводив наш прем'єр-міністр, якраз бо поляки говорили, що ми вас там утримуємо, ми допомагаємо. В результаті що?
Мільярди, мільярди євро отримала Польща в плюс замість України і так.
Мільярди, мільярди євро отримала Польща за наш рахунок, а вони що там роблять? Скінхедські, як кажуть, групіровки такі створюються. Ну, зараз щось цей процес затих. Не знаю, може його не рекламують.
Може, присікли.
Які, можливо, і присікли, які направлені у тому числі проти українців. І зараз ми помираємо, наші солдати на передовій помирають, а вони, бачите, хочуть розібратися з нами про історичну, як кажуть, так.
Історичні темні плями. Зараз це для них на часі. Вони не дивляться, що сучасність набагато страшніша, вони зараз думають за історію.
Ну, так, що треба нам справді допомагати, бо інакше, не дай то Боже, не дай то Боже, бачиш, рашисти наступають кругом. Ну, потенціали у нас різні за рахунок населення, підтримка, дивися, так, так.
Потенціали, плюс підтримка у них краща, тому що Тому що ж Північну Корею вони залучають навіть вже бійців.
Корея.
Вони раніше вже були помічені непальці, а зараз ще й північнокорейці. Тобто до нас ніхто не приходить і не приїжджає з Європи воювати. Там декілька добровольців. Інтернаціональний легіон там був максимум, можливо, 3-5 тисяч. Але Корея поставляє їм десятки тисяч воїнів. Буде поставляти.
Воїн. І саме головне, я тобі скажу так, от це війна артилерії. Оця війна, це війна артилерії. Так от, я тобі скажу, що Росія виробляє із загального відсотка у 100% снарядів, 10% їй поставляє Іран, 30% виробляє Росія, ті снаряди, які вона використовує на фронті.
І дронів.
І 60%, більше 6 мільйонів снарядів за рік поставила бідна Північна Корея. Якби наші союзники, Сполучені Штати Америки або Німеччина і так далі, поставили перед собою ідею дати нам ті снаряди, то вони б тих заводів набудували, розумієш, за півроку, умовно рік, і засипали б нас снаряд, тобто засипали, надали нам стільки снарядів, що ми б їх не змогли всі і використати. Розумієш, в чому справа? А вони якісь не робити ескалацію, не переходити червоні лінії і так далі.
Бархатні рухи. Якісь бархатні рухи, нікого не образити.
Якраз оце я не розумію. Треба діяти так, як діє Ізраїль. Держава Ізраїль. Сьогодні вони напали на Іран у відповідь на ракетну атаку Ірана. Пам'ятаєш, була недавно ракетна атака. Ну там якраз американці, британці всі вписалися, підняли свої самольоти з авіаносців і так далі, збивали всі балістичні ракети. Практично жодна балістична сотню ракет не впала на державу Ізраїль. А сьогодні вночі держава Ізраїль підняла свій самольот, літаки, більше як 100 літаків, F-35 у них. От там різко американці їх озброюють, дають все, що треба,
В Україні ми такого не бачимо.
і не побачимо. І напали на Іран, тобто це була відповідь, я так думаю, і знищують всі військові і ядерні об'єкти. Розумієш? Отак треба діяти, так би треба діяти і нам.
Друге питання тоді. Саміт БРІКС. Все ж таки вже офіційні, вже кінцеві результати. Що ви на це скажете? Чим все закінчилось? Чого очікувати? Ми вже про це трошки обговорили напередодні, але зараз вже відомо, я думаю, більше.
Ну, перша позиція погана яка? Там була певна легітимізація Путіна, так? От говорили, Путін у нас повністю, як кажуть, як той вовк червоними прапорцями обкладений. Ні, приїхали до нього. Так?
Навіть той Гутереш, який не рішає нічого. Бо організація ООН – це мертва організація. Це організація, яка просто з'їдає гроші урядів країн, які її фінансують. Бо там, ну, фінансування усіх країн-членів ООН.
Платників податків.
Розумієш? Но разом з цим я тобі скажу, що БРІКС показав, що всі ті ніби друзі Путіна не готові на то, щоб підтримувати Росію у війні проти України. Сі, наприклад, я тобі скажу, хто там основний, як кажуть, Росія хоче робити вигляд, що ніби вона
Не ізольована.
ігрок, не ізольована і ніби гравець світового масштабу. Вона не гравець світового масштабу. І ця друга армія світу показала, хто вона є і яка Росія є.
Вона на підтанцовці в Китаї. В Китаї.
Там основне було, що зустріч Сі із Моді. Ти знаєш, от які організації там ходять? Ми говорили з тобою. Основні організації, які створювали цей БРІКС, з великими планами, які не реалізовані. Оце є Китай, це є Індія, це є Ефіопія, це є Єгипет, це є ПАР і це є Іран і Саудовська Аравія. І це є Бразилія. Ну, це я назвав всі країни, які вже і тепер з 1 січня зайшли. Розумієш, між цими країнами стільки непорозумінь, що я і так <laughs> не розумію, як ці люди можуть і зустрічатися на таких самітах. Індія з Китаєм воювала, але якраз на таких, скажімо, самітах є, скажімо так, певна площадка для перемовин. І якраз просто Путіна, як кажуть, у народі опустили там.
Тобто Путін там був просто збоку, дядько.
Він не вирішував там нічого, по суті. Як кажуть, комуніке було висловлено, у якому не було підтримки Росії у плані війни проти України. На це він дуже сподівався. Спільно так, поколупався в носі просто так.
Тобто Лавров поколупався в носі просто так. Є відео, де він колупається в носі.
Скажімо так, плани, які ставила БРІКС перед собою при утворенні, не реалізовані і не будуть ніколи реалізовані. Спільної валюти там не буде. Це я даю гарантію. Значить, примирення в плані, от ніби Іран примирився з Саудовською Аравією через китайську платформу. Але розбіжності там будуть вічно у сунітів і шиїтів.
Саудовська Аравія суніти, Іран шиїти, і це є, як кажуть, споконвіку розбіжності в цих течіях. І маса.
Дивіться, ви сказали, що Індія також, ну, як член БРІКСа, Шольц висловив думку, що Індія повинна стати посередником у переговорах з Росією і Україною. Чому саме Індія? Чому не Туреччина, як це було? Взагалі, чому Шольц, на вашу думку, висловив таку позицію?
Бо Індія є найбільш нейтральна в позиції ставлення до Росії і до України з цих усіх країн. Китай явно проросійський, допомагає Росії, так?
Однозначно.
Саудовська Аравія не того масштабу країна, так? То остається. Бразилія взагалі не приїхав, так? Сказав, що травмував голову їхній президент. Хто остається? Індія. І зато Шольц, як найбільша країна, по суті, зараз по населенню, ну та раз велике населення, економіка буде, є велика і буде розвиватися. Зато Шольц так і сказав. Тобто шукаються всі шляхи для того, щоб війна закінчувалася.
Дивіться, тут. Але ви сказали, зокрема, про Гутерреша, який відвідав цей саміт. Ну, він потиснув руку Путіну, але за це Зеленський сказав йому, що ми не раді йому в Україні. Зеленський відмовив йому у візиті.
І він буде персона...
Така людина не має права так заїжджати.
Ні, само, як Ізраїль.
Як в Ізраїль, до речі.
От багато повторення у нас ізраїльських підходів до політики.
Тому що Зеленський єврей.
<laughs> Навірно, за то, та й то правильні підходи. Раз ти пішов до ворога, ти пішов до ворога, до агресора, до вбивці, який вбиває дітей і так далі.
Правильно. Це ж плювок українцям.
І сьогодні
На якого ордер є на арешт за викрадення дітей.
на арешт, і він йде, приймає хліб, сіль, тисне руку, обнімається, ти мене вибач. Та що це за абсурд такий? До чого ми докотилися?
Генсек ООН, організація, яка має стежити за безпекою у всьому світі. Він іде і тисне руку маніяку.
Для чого нам така ООН? Даю тобі гарантію, ООН буде з часом. Я не можу спрогнозувати, коли або ліквідована, або реформована. Як колись Ліга Націй і так далі.
Однозначно.
Тобто ця організація
Можливо, за результатом українсько-російської війни.
дуже б добре було. Так що
Це показовий конфлікт, який показує взагалі ніяку непригідність цієї організації.
БРІКС не виправдав сподівання Путіна. Одно тільки леготоміза.
Друзі, ставте лайки, коментуйте, згодні ви, не згодні з позицією авторів і поширюйте трансляцію, щоб просувати українське і україномовне. А ми переходимо до наступної теми. Все ж таки північно-корейські війська в Україні, верніше не в Україні, нібито як будуть їх використовувати на території Курщини. Нашим бійцям вже наче як роздають спеціальні листівки, де є переклади українською і де написано корейською, як звертатися до цих, по суті, противників. Що ви думаєте з цього приводу? Багато вже ми говорили, багато в ЗМІ циркулює інформації. Ваше бачення на цю ситуацію?
У мене двояке бачення на цю ситуацію. Я тобі скажу так. Ну, в першу чергу будемо дивитися, скільки військ буде, що заслано з Північної Кореї на Курщину, чи взагалі, може, на передову їх відправлять, ми не знаємо.
Я думаю, на території України вони не будуть все ж таки.
Ну, оце ми не знаємо.
Це буде ескалація, дійсно, це буде серйозна ескалація. Тому що територія Росії, там хай роблять, що хочуть. Оце так скаже світ. І Німеччина, і США, всі скажуть, що це їхня територія, це їхня Курщина. Я думаю, європейці не впишуться, якщо північнокорейці будуть саме там.
Є в цьому логіка, є в цьому логіка. Але вони будуть, скажімо так, приймати участь. У якому плані? Навіть якщо вони будуть як інженерні війська, хоч є дані, що направляються і спецпризначенці.
Є.
Розумієш?
Про це й Буданов вже заявив.
Які будуть вбивати наших воїнів, так?
Але ж Європа скаже, це їхня територія, це Курщина.
Які будуть... Ну, ми не знаємо, що...
Я думаю, якщо Європа так боїться будь-якої ескалації, я думаю, не впишуться вони тут.
Ми не знаємо, що ще Європа скаже. Будемо дивитися. Але дойти до такої абсурдної ситуації, до абсурда, щоб азіати з Азії прийшли на європейський театр <laughs> розвитку подій і почали воювати з європейською нацією, ти мене вибач, та останній, хто заходив з азіатів, ну, не рахуємо тих бурятів або хто, бо то російська держава, але це були монголо-татари.
Центр Європи, по суті.
Монголо-татарської орда, як кажуть, останні. І тут маємо північнокорейців.
Так Росія і побудована за архетипом старої Монголії, по суті.
Так, оце є мінус, що прийде, як кажуть, жива сила. Питання в тому, ще скільки її прийде. Але є й плюс. І цей плюс може переважити цей мінус. Наприклад, пояснюю, Північна Корея разом, умовно кажучи, не разом, вибачаюся, Північна Корея і дотепер не має мирного договору з Південною Кореєю, так? Основна ідея Північної Кореї – знищити Південну Корею, так? Але Південна Корея для чого? Вона відправляє тут своїх солдат. Для чого? Бо ці солдати давно вже ніде не воювали, їм треба практику, так? Ну, плюс до всього, за це Путін розраховується продуктами, доларами, ядерними технологіями і так далі.
Ну, можливо. Плюс ядерні технології.
Але Південна Корея – це високотехнологічна країна. Третя країна у світі по виробництву і продажу зброї.
Один з найпотужніших ВПК, так.
Так.
І вони вже попередили, що вони дивляться на розвиток подій. Тут у нас, у наших відносинах, у нашій війні, тобто росіян з нами, і від цього вони будуть приймати певні рішення.
Чи будуть поставки зброї з Південної Кореї?
Можливо, от вони це сказали, що вони, можливо, будуть надавати нам летальну зброю. А вибач мене, навіть ракети.
Навіть ракети.
У них ракети з найбільшою бойовою частиною. Тона, да, після ядерної зброї у них найбільші ракети у світі.
Не ядерні.
Розумієш?
Конвенційна зброя, так.
Так. І вони сказали, що вони будуть дивитися на розвиток подій, при тому, якщо буде певна... Ну, від цього вони будуть приймати рішення.
Відштовхуватись.
І крім них іще можуть і будуть вписуватися ще й японці з наданням нам зброї.
А японці яким боком?
Корея грозить Японії постійно.
Випробування маєте на увазі всі, так?
І японці не випробувані, вони нам теж зможуть надавати зброю. І уяви собі, що умовно ті ж самі поляки, про яких ми говорили, основні танки, більшість танків вони закуповують у кого? Південної Кореї. Їх самохідка Краб – це на базі корейських самохідних установок. От корейські самохідні артилерійські установки по своїй якості нічим не уступають німецьким «Панцер», так? Або французьким «Цезар». Розумієш? Так що оце може бути велика помилка Путіна – запрошення корейських військ для участі у війні з нами. Надіємося на те, що саме таким шляхом буде розвиватися події.
Все ж таки дуже шкода, що... Але все ж таки дуже шкода, що оцей театр бойових дій, навіть сутичка Північної з Південною Кореєю буде проходити на українській території. Це все ж таки шкода. Але не ми почали цю війну. Росія проводить свою війну проти всього світу, всього цивілізованого світу, залучаючи і Північну Корею, і Іран, і всі країни, які зараз несуть загрозу для мирного життя у всьому світі. Я вам дякую за ефір, глядачам дякую за увагу. Ставте лайки, підтримуйте українське, підписуйтесь, коментуйте, сподобалось вам чи не сподобалось. Ну і всім добраніч, та, звісно, бережіть себе.
Слава ЗСУ!
Героям слава!